Олексій Гетьман, військовий аналітик і ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олексію, почнемо із цієї заяви Міністерства оборони України, яка була власне відповіддю на заяви російського Міноборони про те, що від сьогоднішнього дня всі кораблі, які прямують до російських портів у Чорному морі і до портів на тимчасово окупованих територіях, такими, які, цитую, перевозять вантажі військового призначення з усіма відповідними ризиками. А що це на практиці означає?
Ну, після того, як Російська Федерація вийшла 17 числа з зернової угоди, вони почали обстрілювати Одесу, вони почали обстрілювати порти, вони почали війну проти узбіжжя, ну, і так само страждають цивільні об'єкти <clears throat> в цьому місті. Це означає, що Росія почала казати про те, що будь-які кораблі, які рухаються для того, щоб виконувати цю зернову угоду, будуть вважатися кораблями, які перевозять військову техніку, і вони можуть бути атаковані кораблями Російської Федерації. Тому ми зробили таку саму відповідь про те, що будь-які кораблі вже безпосередньо ті, що ходять до якихось російських портів, теж вважатимуться кораблями, які перевозять зброю, і вони теж можуть бути атаковані нашими засобами, відповідними засобами. Чи будемо ми атакувати кораблі такі, чи не будемо, ну, це ми подивимось, що буде. Ну, подивимось, як буде розвиватися ситуація, але ми пам'ятаємо ще з часів Карибської кризи, що росіяни, ну тоді Радянський Союз, вони за цивільними судами часто ховали військове озброєння, ракети, ну, коли це перевозилось на Кубу багато років тому. І зараз, я думаю, так само вони під цивільні кораблі будуть, у них досвід є, будуть в цивільних кораблях ховати якесь озброєння, яке будуть перевозити туди, куди їм важко достатись по суходолу.
Та ми пам'ятаємо, що росіяни дуже добре люблять маскувати військові об'єкти під цивільне. Давайте згадаємо там три десятки гумконвоїв, так званих, які Росія регулярно відправляла від 2014 року на тимчасово окуповані території Донеччини. Вони спершу навіть самі жартували, що у них згущене молоко вибухає. А чи можемо ми... Чи є у нас умовно засоби ураження, щоб справді вражати ці російські кораблі в Чорному морі?
Ну, ми потопили крейсер «Москва», флагман російського флоту, тому, звісно, засоби такі в нас є. Питання єдине, на яку відстань вони здатні нищити ці військові плаваючі об'єкти. Ну, відстань, та відстань, на якому зараз знаходяться ракетоносці російські, з яких атакуються наші прибережні території, Ну, туди ми достріляти нашими Нептунами чи гарпунами поки не в змозі. Але я впевнений, що можна в інший спосіб атакувати ці кораблі, може навіть якимись морськими дронами.
Ну, дуже таке, я вибачаюся, я дуже цивільна людина, але а що буде, якщо ми уразимо, ну, Міноборони сказала, що вони сприймають будь-які кораблі за ті, які потенційно несуть військові вантажі. А якщо, ну, от ми уражаємо, і це умовно не корабель Російської Федерації, якісь там, я не знаю, їхні друзі, іранці чи хто там ще з ними в їхні порти заходить?
Ну, ви знаєте, на корабль можна повісити будь-який прапор, тому, <clears throat> вибачте, я сподіваюся, що до того, як цей корабль буде вражений, ніхто атакувати не буде, будуть певні зроблені попередження, буде запропоновано йому повернутися, будуть попереджувані, швидше за все, якісь дії, не обов'язково постріли. А якщо він, ну, не буде прислухатися, то він має бути вражений. Якщо це корабль якоїсь країни, не Російської, ну, Російської Федерації, але може бути під прапором якоїсь навіть країни, там, яку може ніхто навіть і одразу не скаже, ну, багато хто не скаже взагалі, де вона знаходиться, ну, так, це теж таке певне маскування. І якщо він буде категорично не виконувати наше попередження з приводу того, що треба там зупинитися, чи розвернутися, чи стати для догляду, то я впевнений, що буде атака і на що це вплине? Ну, давайте, багато розмов про те, що якісь там атака на територію Російської Федерації на щось вплине, там ще щось на щось вплине. І от весь, ну, багато хто у світі чомусь продовжує, ну, якось лякатись Росію, якось лякатись якихось наших військових дій. На що це вплине? Просто ні на що, ні на що не вплине.
Росіяни останнім часом взялися за південь, за портову інфраструктуру, ну, вийшли з зернової угоди і вирішили, що треба добивати і порти, і елеватори, і зерно палити. А з військової точки зору воно їм хоч щось дає?
З військової ні. Вони намагаються свої економічні проблеми вирішити таким військовим шляхом, і це вже, ну, це, ну, дуже, ну, потрапляє під категорію терористичних атак, бо під час війни, ну, ми розуміємо, ну, це можна зрозуміти, це не виправдати, що можуть руйнуватися якісь військові об'єкти, навіть якісь об'єкти цивільні, але які, ну, умовно можуть допомагати військовим, інфраструктурі, енергетичні об'єкти. Ну, це ще можна якось, а зерно як? Ну, у нас кавалерії немає, тобто, ну, зрозуміло, це війна проти зерна вже, проти збіжжя, ну, це вже повністю для всіх показує справжнє лицо Російської Федерації і знищуючи зерно, вони вже ну, мінімум на один корабель, який можна було завантажити, вони вже знищили цього зерна, там 60 тисяч тонн вони вже щонайменше знищили, навіть більше різного, різного зерна. І це зерно, яке планувалося в певні країни, які його потребують. Вони можуть таким чином намагаються стиснути наших партнерів, що провокуючи, ну, ледь не, ну, голод не голод, але проблеми в країнах третього світу, куди ми це спрямовуємо, щоб через них якось, через такі події, це, ну, гуманітарні проблеми, якщо не гуманітарна катастрофа, щоб якось послабити якийсь тиск на Росію через це, через країни третього світу вони намагаються діяти, заважаючи туди постачати, ну, продовольчі товари по великому рахунку. Ну, це Росія, ну, вона показує себе. Кажуть, там дна немає, але знизу знову постукали.
Угу. Ну, війна з горохом і ячменем – це, звісно, великі масштабні битви Російської Федерації можуть занести у підручники. Пане Олексію, тут ще така історія. Дуже часто при цих ударах по півдню і не тільки росіяни використовують ракети Орікс, які ми не здатні поки що збити. Їх раніше менше використовували. Це така новація цього літа, чи так, ну, є якісь причини, чому застосовують саме цей вид озброєння?
Ну, по-перше, це ракета, в тому числі наземного базування, вона там бастіон така, от, ну, зараз я показую, як вона стартує. Ну, не використовували, тому що вона не дуже далекобійна. Там декілька модифікацій, 200, 300, 500 кілометрів. В них швидше за все залишились ракети, ну, на 200-300 кілометрів. Тобто вони ж не стріляють безпосередньо з прикордонної території, десь це вглиб тимчасово окупованої території чи території Російської Федерації, і вона може вразити ціль, ну, від кордону чи від лінії фронту десь на 150, ну, максимум 200 кілометрів. Тому вони не застосовували, тому що вона не прилетить, ну, наприклад, з Криму до, ну, там, до Львова, наприклад. А по прикордонам, по містам на узбережжі, звісно, це відстань дозволяє, вони долають цю відстань і вони атакують. Ці ракети зараз, в них залишилось, ну, більше сотні, там біля двох сотень ракет таких в них є, вони їх зараз не виробляють, так само як Х-22, оці П-800, це модифікація цих Оніксів, ну, так як це назва Онікса, як Х-22 назва Буря, а от модифікація П-800.
Угу.
Тому в них їх не дуже, не дуже багато, але вони є і вони можуть, ну, на жаль, можуть продовжувати ці атаки. Їх важко збивати, тому що це ракета, яка піднімається, ну, по великому рахунку, це можна вважати балістичною ракетою. Вона піднімається до 14 кілометрів, а потім оттуда ну, спускається донизу до 10-15 метрів на прикінцевому ділянці польоту, і вона швидкісна, вона розганяється там до декілька махів, тобто, ну, ледь не до кілометра за секунду вона може долати відстань, і її може знищити тільки ті засоби, які ми використовували для знищення іскандерів та кінжалів, тобто це Петріот.
А вона дорожча за там іскандери і кінжали? Я маю на увазі, це вони зараз таким чином іскандери і кінжали економлять?
Ні, вона не дорожча. Вона не дорожча, точно, що не дорожча. Ну, найбільш дорожче це, звісно, кінжал. Ну, теж відносно дорога це Іскандер, але П-800 вона, ну, наскільки я можу зараз сказати, та я точно цю цифру не назову, ну, там різні оцінки, скільки вона коштує, тим більше там в рублях дається інформація, треба переводити, ще дивлячись, в якому році, по якому курсу. Але, ну, наскільки я пам'ятаю, вона точно ще не дорожча, ніж Іскандер чи тим більше кінжал.
Пане Олексій, тут ще одна така новина. Сьогодні случилися невеличкі проблеми у воєнного злочинця Гіркіна Стрілкова.
Гіркін, що?
В нього обшуки проводять, його на допит забрали. Кажуть, що ніби хтось там з вагнерівців написав на нього донос.
Ну, дружина пише там, так, дружина дає інформацію про те, що його забрали, вона прийшла вдома, його немає. Ну, ви знаєте, це непогана новина. Гіркін, мені здається, сподівався на те, що йому дозволять отак спокійно лаяти навіть військове керівництво Російської Федерації, ну, простіше кажучи, Шойгу та Герасимова, а начебто в нього є така індульгенція на цю критику, на відповідальність за цю критику, тому що він теж критикує Пригожина. Тобто, ну, от вони там навіть на дуель хотіли один одного викликати, але з'ясувалося, що навіть якщо ти критикуєш Пригожина і при цьому продовжуєш критикувати ну, регулярну частину російської, ну, регулярну російську армію, керівництво російської армії, все одно тобі, ну, світять обшуки та арешти. Ну, мені здається, що після того, що відбулося з Пригожиним, коли він рухався на Москву, такий заклад, який ще, судячи з усього, до кінця не закінчився і продовження ще буде. Там налякалися в Москві, ну, Путін і Камарілля дуже сильно, і зараз будуть захищати все, що тільки можливо.
Але ж Гіркін, пане Олексію, він балакав довго і бувало і гірше несло від нього. А схопили тільки зараз. Це він все-таки от добалакався, і це була остання крапля, як ви кажете. Чи може це от та башта ФСБ кремлівська, яка прикривала Гіркіна, вона зараз тимчасово не в такому фаворі, як умовно башта, яка там прикривала Шойгу?
Цілком можливо. Ну, там ці башні між собою змагаються, хто там кого переможе. Ну, судячи всього, добалакався. Хоча, ви знаєте, Гіркін людина професійна військова, все ж таки, незважаючи ні на що, і він розуміється на військовій справі і на війні. Те, що він погано каже про наше, ну, про Україну взагалі, але його оцінки Інколи от я слухав, що він розповідав про можливості наших збройних сил, про можливості російських збройних сил. Інколи він давав таку інформацію, яку, ну, можна було навіть послухати, бо він намагався бути, ну, він казав погано взагалі про нашу країну, але коли аналізував дії наших збройних сил, і він і дії Збройних сил Російської Федерації, то ці оцінки були, ну, більш-менш, можемо не сказати, об'єктивні. Деякі речі навіть цікаво було послухати, бо там він зсередини цю ситуацію бачить, що в російській армії давав деякі такі нюанси, які можна було почути і потім це використовувати для того, щоб зрозуміти, що відбувається безпосередньо на фронті. Ну, мені здається, що він дуже багато інформації давав, яка точно не подобалась керівництву. Інформації про Збройні сили Російської Федерації, про там відношення, хто за ким стоїть, які там можливості і так далі, яка там тактика. Мені здається, що його просто, ну, навіть, може, не за того, що там Путін, Пригожин, там хтось там фаворі, хтось не фаворі, а просто він почав давати зайву інформацію. Я думаю, тут зайву інформацію про можливості російських збройних сил. Тому я думаю, що це був, швидше за все, як ви сказали, точно добалакався.
Ну, це все ще йде в канві відгомону цього пригожинського бунту. І от ми бачимо, там Гіркіна посадили, жінка плаче, генералів хтось не дожив, хтось когось там провели кадрові ротації, а кого ще посадити можна?
Ну, я думаю, що поки що буде залишатись, ну, треба зберігати, я розумію, що Путін робить. Ну, тут всі розуміють по великому рахунку. Якщо зараз змінювати Шойгу та Герасимова, тобто це руйнувати взагалі цю вертикаль, яка там хоч якось існує, ну, це може викликати для Путіна дуже негативні наслідки безпосередньо в російській армії, бо тоді генерали, ну, не зрозуміють, кому треба підпорядковуватись. І зрозуміло, що нова людина, яка з'явиться, ну, наприклад, на посаду міністра оборони, вона буде зачищати, звісно, тих людей, чи не дуже, вони будуть не дуже фаворі, які активно підтримували безпосередньо Шойгу. Тому я думаю, що Шойгу та Герасимова чіпляти не будуть, ну, принаймні поки що. А будуть ну, всю відповідальність і всі чистки проводити на рівні, на щабель, на два щабеля нижче. Ну, з такими, як Суровікін, наприклад, з іншими людьми, з командуючими армії, з командуючими бригад, це взагалі не проблема. Будуть там робити чистку, а цих людей поки залишать для того, щоб зберегти, ну, щонайменше ілюзію оцього вертикалі, що там все працює, Путін, Шойгу, Герасимов, що воно там якось серйозно, все працює. Ні, там давно нічого не працює. Генерали російські, вони, та й навіть старші офіцери, вони не зовсім розуміють, чи треба, чи не треба підпорядковуватись, ну, там, Шойгу, Герасимову, Путіну, тому що бачать, що трон під царем вже хитається, і якщо дуже активно виконувати їхні розпорядження, ну, намагатися таким чином вислужитись, то всі розуміють в Росії, що буде якісь зміни будуть, і нова людина в першу чергу буде чистити тих людей, які найбільш р'яно несли службу попередньому керівництву. Мається на увазі Шойгу, Герасимов, Путін, які, ну, швидше за все, вони будуть потрошечку, ну, починаючи з Путіна, росіяни почали відчувати, військово принаймні, що зміни будуть неминучі і вони будуть, ну, вже не так далеко той час, коли вони відбудуться. Тому вони трошечки так почали виконувати накази, ніхто там не хоче потрапити під якісь статті Кримінального кодексу, але вже не так активно і не так палко, як це робили раніше. Ну, це для нас по великому рахунку плюс.
Тобто поки що для України і для Сил оборони України, для ситуації на наших фронтах нічого, крім морального задоволення, оці от перестановки, арешти, обшуки ще не несуть.
Несуть. Крім морального задоволення, несуть. Це трошечки послабшує можливості, організаційні можливості, ну, бойові можливості армії. Ну, коли змінюється командуючий армії, ну, 58-ї армії зняли Попова, який там висловлювався про погані ситуації в контрбатарейній боротьбі, про великі втрати, то новий командуючий чи виконуючий обов'язки командуючого, ну, він має прийняти справу, він треба розібратися зі штатним розкладом, з підлеглими, кого залишити, кого. Тобто це почнеться, ну, хоч невеличке, хоч не дуже активно, але певний рух всередині цієї військового групування, цієї 58-ї армії, там будуть певні зміни, і це, ну, точно не додасть їм якихось військових потуг. Це буде, ну, якийсь час, ну, не те, що безлад, а буде, ну, як при зміні в будь-якому навіть цивільній організації, якісь зміна директора, зміна керівника, вона веде до того, що певний час підприємство чи армія, чи підрозділ, він не стає краще працювати, він стає працювати гірше, поки там все, як кажуть в Росії, устаканиться. Тому ці зміни, ці ротації, ну, вони точно не посилять російську армію. Це означає, що наші можливості по знищенню ворога, по більш активному просуванню збільшуються. Ну, це такі пов'язані речі. Це нам на користь. Хай там чехарда буде постійно, це нам тільки, тільки допоможе, щоб вони там взагалі втратили можливість спілкуватися, там, щоб вони втратили всі комунікації, щоб по-новому треба було все робити. І під час війни це, ну, це точно не посилює армію. Будь-яку.
І щоб ворогів всередині ж друг у дружки шукали ворогів. Оце ще, мені здається, було б чудово.
А вони так і роблять. Ну, хай так і роблять далі. Нам головне дивитися, що як це негативно впливає на російську армію, і, борони Боже, не починати всередині нашої армії, навіть якщо ви бачите, знаєте недоліки, які є, ну, треба їх усувати, але це теж піднімати на дуже, дуже голосно про це казати. І, ну, ми пам'ятаємо цю історію з певними висловлюваннями деяких наших військовослужбовців.
Там все правильно, людина швидше за все там є певні недоліки, але подивитися, що відбувається в російській армії, коли вони між собою сваряться, це послаблює, це теж послаблює, усувати їх треба, але ну, просто це як при лікуванні, як хірургу, треба робити обережно. Тут топором рубати не шашку рубати не треба, тут треба скальпелем, але недоліки, ну, знаєте, будь-які в американській армії, в британській, в німецькій, в українській армії, ну, звісно, є недоліки, тільки під час війни, ну, тут треба це їх усувати, але це треба робити хірургічно, тобто дуже обережно. І бажано це робити, ну, не
Не публічно, погоджуюсь повністю.
виливаючи це на... Так, я хотів сказати просто слово загубитися.
Пане Олексію, дякую вам дуже за цю розмову. Олексій Гетьман був з нами, військовий аналітик і ветеран російсько-української.